Троянди – зірки саду, і цілком природно, що ми хочемо, щоб вони цвіли якомога більше. Якщо у вас є сорти, які відновлюють цвітіння, і ви хочете їм допомогти, ви можете виконати кілька простих кроків, щоб це сталося. До того, як гібридизація троянд стала популярною, більшість рослин цвіли раз на рік, зазвичай навесні. Це зробило їх популярною квіткою червневих наречених. Але через обмежену доступність вони подорожчали. Старі садові троянди цвітуть лише раз на рік, але більшість сучасних троянд цвітуть більше одного разу, а деякі цвітуть кілька разів на рік. Навіть у них є перерва між циклами цвітіння. Зазвичай цей період становить від 5 до 8 тижнів, залежно від сорту, але є кілька способів переконатися, що ваші троянди цвітуть частіше та рясніше. Поговоримо про те, що допомагає цим трояндам відновитися восени. Тоді ви можете почати доглядати за своїми рослинами в надії, що скоро з'явиться нова хвиля квітів. Прищипніть або обріжте. Кінець серпня та вересень – ідеальний час для легкої обрізки або прищіпування кущів троянд. Прищіпування навесні сприяє розгалуженню і збільшує кущистість вашого куща. Восени це сприяє свіжому росту після цвітіння. Саме на цьому новоутворенні будуть формуватися бруньки. Прищіпування – це термін для легкої ручної обрізки. Ви можете зробити це вручну, якщо хочете, але тут вам допоможуть гострі ножиці. Ви отримаєте більш чистий зріз. Чим більше ви зрізаєте, тим довше рослина розпускає бутони, тому будьте обережні, щоб не перестаратися. Як це зробити? Легко обріжте зовнішні гілки вашого куща. Ви можете обрізати до 1/3 висоти рослини, але пам'ятайте, що чим більше ви обрізаєте, тим більше часу знадобиться для повторного цвітіння. Обріжте стебла під кутом, щоб вода стікала, а не збиралася. Видаліть усі тонкі гілки, які будуть забирати поживні речовини з нових бруньок, що формуються. Також видаліть всі мертві гілки або листя. Видаліть зів'ялі квіти, які ще можуть залишитися на кущі. Удобрювати. Загалом, пізнє внесення добрив – це негатив. Це спонукає рослину випустити новий ріст, який буде пошкоджений холодом. Але коли ми хочемо, щоб троянди знову зацвіли, їм потрібен новий ріст. Повторне цвітіння сортів троянд завжди дає другу хвилю цвітіння на новому зростанні. Внесення добрив і обрізка в кінці літа і навіть на початку осені дасть вашому кущу поштовх до нового росту. Однак не вносьте добрива після жовтня, оскільки це сприятиме новому росту занадто пізно в сезоні. Як це зробити? Завжди поливайте рослини перед внесенням добрив. Це захищає коріння від накопичення солі або опіку добрив.
Рясно полийте напередодні і полийте знову після внесення добрив. Переконайтеся, що ви вибрали правильну формулу. Занадто багато азоту призведе до того, що кущ утворить багато зелені, але це не сприятиме формуванню бутонів. Для цього потрібен фосфор. Фосфор є середнім числом у співвідношеннях добрив. Ви можете використовувати добриво для стимуляції цвітіння або один із кількох продуктів, які досягають подібної мети. Кісткове борошно багате фосфором і є чудовим добривом для троянд під час цвітіння. Вермікомпост – це ще одне органічне добриво, яке сприяє цвітінню, збільшуючи вологість і вміст поживних речовин у ґрунті. Троянди також отримують користь від інших поживних речовин. Деякі додаткові поживні речовини, на які варто звернути увагу, включають залізо, цинк, марганець, кальцій і магній. Багато формул, створених для троянд, містять усі необхідні поживні речовини, тому їх добре використовувати. Не забувайте про полив. Троянди потребують досить багато вологи. Вони не люблять перезволоження, але утворюють глибоке коріння, тому потребують глибокого поливу. У спекотні літні місяці ця потреба зростає, оскільки рослина бореться з тепловим стресом. Особливо в жаркому кліматі вам може знадобитися додати дощову воду в найспекотніші місяці. Якщо ваш кущ страждає від спеки, він не дасть багато нового росту, оскільки йому потрібно економити енергію. Як це зробити? Більшість експертів з троянд сходяться на думці, що поливати рослини слід рясно, але не часто. Не просто злегка оприскуйте їх через день. Бажано дати ґрунту просохнути між поливами, оскільки це змушує коріння шукати воду. Це призводить до більш глибоких і міцних коренів. Поливайте близько до землі, щоб зберегти воду та направити її туди, куди потрібно, до коріння. Ви не хочете надмірно поливати, але перелив більше пов'язаний з частотою. Глибокого поливу один раз на тиждень зазвичай достатньо для зрілих троянд влітку. Якщо ви живете в кліматі, де влітку випадає багато дощів, не хвилюйтеся про полив рослини, яка зросла. Нещодавно висаджені троянди потребують регулярного поливу, щоб розвинулося міцне коріння. Поливайте довше, ніж ви думаєте, що потрібно, ви хочете, щоб вода проникала в кореневу систему. Полив зверху допустимий, якщо робити це рано вранці. Якщо ви використовуєте для поливу розбризкувач, не турбуйтеся про вологу на листках, поливайте тільки вранці. Перевірити і обробити від шкідників.
Іншою частиною головоломки поживних речовин є боротьба зі шкідниками. Комахи можуть позбавити ваші троянди необхідних поживних речовин і виснажити їх запаси. Зараження шкідниками є ще одним фактором, який спричиняє стрес для вашого трояндового куща, що забирає енергію для виробництва квітів. Як це зробити? Боротьба зі шкідниками має бути постійним завданням у саду. Чим раніше ви виявите інвазію, тим легше з нею впоратися. Регулярно оглядайте свої кущі, щоб запобігти проблемам з шкідниками, такими як попелиця, пилильщики та трипси, серед інших. Боротьба з кліщами, наприклад, запобігає смертельній розетковій хворобі. Екологічні методи контролю кращі, оскільки вони не завдають шкоди популяціям запилювачів та іншим корисним комахам. Більшість садових шкідників мають різноманітних природних ворогів. Заохочуючи цих корисних комах залишатися в саду, ви отримуєте природний контроль над неприємними комахами. Посадіть багато нектароносних рослин навколо ваших троянд, щоб залучити в сад комах, наприклад, щитівок і хижих кліщів. Мереживокрилки відкладають яйця там, де є їжа для дитинчат. Личинки мереживника, як і личинки сонечка, є ненажерливими хижаками попелиць. Насправді вони люблять ласувати багатьма комахами, яких ми хочемо вбити. Якщо зараження виходить з-під контролю, є способи боротьби з кожним із найпоширеніших шкідників троянд. Олія німу часто ефективна, як і інсектицидні мила та садові олії. Уникайте використання цих продуктів, поки рослина цвіте. Оприскуйте вночі, коли немає запилювачів, щоб до ранку все висохло. Пам'ятайте, що зазвичай достатньо легкого туману, щоб бути ефективним. Мульча. Мульча чудово підходить для троянд. Він служить багатьом цілям, наприклад, підтримувати стабільнішу температуру. Мульча не тільки допоможе захистити коріння ваших троянд від надмірного тепла. Це також зігріє їх, коли температура знизиться. Цей ізолюючий фактор зменшує стрес. Мульча утримує ґрунт на місці та підтримує вологість ґрунту. Він пригнічує ріст бур'янів і, розкладаючись, покращує здоров'я та структуру ґрунту. Як це зробити? Це досить просто, просто нанесіть шар мульчі навколо ґрунту вашого трояндового куща. Залиште трохи місця між мульчею та основою рослини, щоб мінімізувати ризик грибкових захворювань. Краще використовувати органічну мульчу.
Дерев'яна стружка, солома або мульча з подрібненої деревини – все це хороші варіанти. Неорганічні матеріали або гравій не є найкращим вибором для мульчування квітучих рослин, оскільки вони нічого не сприяють ґрунту. Камені нагріваються і можуть викликати напругу коренів у спекотну погоду. Регулювання температури може допомогти забезпечити більше цвітіння троянд.